Надважливе засідання перед самітом на Алясці. Про що говорили на ставці Зеленського. Українські військові намагаються втримати позиції на Запорізькому та Покровському напрямках. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський провів важливе засідання ставки, на якому обговорили три ключові питання. Про це президент зазначив на своєму телеграм-каналі. Керівництво обговорило ситуацію на фронті, зокрема, Покровський напрямок. Росіяни намагаються закріпитися, однак українські військові роблять усе, щоб завдати цього та збільшують тиск на окупантів. Маємо успіхи. Дуже результативно діють підрозділи сімдесят дев'ятої та вісімдесят другої десантно-штурмових бригад на напрямку Добропілля. Сьогодні є рішення щодо додаткових зміцнення цього та інших напрямків на Донеччині, йдеться у повідомленні. На Запорізькому напрямку російська армія несе значні втрати. Російське керівництво вимагає забезпечити більш вигідні політичні позиції на переговорах на Алясці. У дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках планується розвиток системи контрактів у силах оборони. Також на засідання обговорили фінансування Сил оборони та безпеки України. За будь-яких обставин наша армія буде готовою ефективно і швидко відповідати на загрози українській державності. Пріоритет – розвиток саме контрактної армії, сказав Зеленський. Він очікує на доповіді про актуальні наміри росіян та їх підготовку до зустрічі на Алясці. Президент бажає, щоб зустріч відкрила можливість реального шляху до чесного миру. Дійсно, високі ставки. Головне, щоб ця зустріч відкрила можливість реального шляху до чесного миру та сутісної розмови лідерів у тристоронньому форматі – Україна, Сполучені Штати, російська сторона. Час завершувати війну, і відповідні кроки мають бути зроблені Росією. Сподіваємося на Америку. Готові, як і завжди, працювати максимально продуктивно, додав президент. Раніше стало відомо про те, що сказав Трамп європейським лідерам перед зустріччю з Путіним. Голова Білого дому назвав свій головний пріоритет на переговорах із господарем Кремля. Президент Трамп не має наміру обговорювати можливий розподіл території України під час зустрічі з Путіним на Алясці. Про це він і сказав лідерам під час телефонної розмови у середу. За даними телеканалу, Трамп заявив, що збирається на зустрічі з Путіним з метою забезпечення перемир'я в Україні. Це, як він сказав, його головний пріоритет.